Усім здоровенькі були. Ну що ж, пройшло вже 3 місяця і один тиждень, як я використовую відеокарточку з телемаркету, відновлену заводу RX 6800. І сьогодні ми її нарешті вскриємо, подивимося, що там всередині, замінимо термопасту і взагалі подивимося, чи буде якась різниця там в температурах і так далі. Давайте коротко, що за той час було з відеокартою. А нічого, абсолютно. Жодного разу якогось прикола з картою не було, ніяких вильотів там чи якісь проблеми з драйверами. Абсолютно нічого. З нюансів, які я можу відмітити, те, що при навантаженні піщать друселя. Ну, це в принципі таке, це і лотерея, в когось піщать, в когось ні. І, звісно ж, перед тим, як відеокарточку вскривати, ми її протестуємо в FurMark. До речі, комп в мене тепер стоїть ось так наверху. Але відкриємо GPU-Z, щоб було видно у нас всі температури. Нажимаємо Go. Я не знаю, скільки хвилин, можливо 5, можливо 10, побачимо. Ну що ж, FurMark 5 хвилин, і ми бачимо наступні показники. 78-79 градусів у нас по ядру, 92-93 hotspot, і вентилятори на 46-47%, 1800 обертів. І, до речі, можливо, це зв'язано з тим, що комп'ютер стоїть вгору, ми, як знаємо, все гаряче повітря піднімається у нас наверх, тому, можливо, там температури у нас вищі, тому що карточка, як я купляв, вона грілася до 73, при тому, що у нас fan speed був лише 27%, тобто 1000 обертів, відеокарта доволі була така тихенька, бо при 47, чесно кажучи, не знаю, чути, не чути, але доволі таки вона навіть при таких обертах, 47, здається, небагато, але доволі така шумна. Окей, фіксуємо 5-6 хвилин, давайте дістаємо карточку. І так, відеокарточка після 3 місяців використання виглядає ось так. Я її ні разу не знімав, не чистив, абсолютно нічого з нею не робив. Так, ну, доволі вона навіть візуально, в принципі, все окей. Гаряча, зараз тримаю в руках, і отут прям backplate такий, ну, дуже добре тепленький. Такс, окейшки, давайте приступаємо до розборочки. Так, відкрутили всі гвинтики, backplate окремо в теорії мав би знятись, чи ні? Окремо, здається, він таки не знімається, напевно, що? Напевно, ні. Тому зриваємо пломбочку.
Не люблю я ось ці кріплення от такого плану. Ну, але, в принципі, окей. Так, і зараз подивимося, наскільки легко чи важко зніметься радіатор самий. Так, акуратно, не спіша. Дивлюся, чи можливо треба буде, напевно, відкрутити отут ще отих два гвинтика. Давайте так і зробимо. Так, готово. І пробуємо акуратно. Так, важкувато йде, скажімо так. Ні, легко. Легко, легко, легко. Легенько лише потягнули. Так, відключаємо вентилятор. Окей. Давайте спочатку перейдемо до самого радіатора. Ну, що сказати, сам радіатор, як бачимо, ну, типу, ок, в принципі. Кусок термопрокладки відвалилось, але вона м'ягенька, суха. Тут у нас на ВРМ, ну, така, вона вже підсуховата, правда, але я думаю, що вона свої ще, скажімо так, властивості не втратила. І давайте переходимо до самої платки. Ну, напевно, я відчищу плату від термопасти і тоді детальніше її оглянемо. Так, відтер термопасту. Єдине, що мені не подобається, це сама мідна пластина, як ми бачимо на відеокарті. Таке враження, що її полірували, судячи по тих слідах. І тут, не знаю, видно, чи десь, блін, коротше, такі доволі глибокі царапини на куті. Звідки вони могли тут взятись, чесно кажучи, я не знаю. Якщо просто от протирати, тобто ці сліди у нас нікуди не діваються. Я не знаю, чи це реально, чи це полірували так, чи що це робили, грім його знає, але якісь сліди, котик, не бушуй там. Сліди у нас на радіаторі, скажімо так, присутні. Ну, а на самому чіпі, в принципі, нічого кримінального, ні сколів, ні царапин, взагалі нічого, кристал у нас зелененький. Ну, все гарно. Ну, попробую одну термопрокладку, може, зняти з чіпа пам'яті, хоча ні, вони тупо розвалюються зараз. Там у нас, ну, видно, що це Samsung, я не знаю, чи вони всі однакові. Але, до речі, що я можу зауважити дивно, цікаво. Ці чіпи пам'яті у нас тут є збоку чорний компаунд, видно. На отих чотирьох. На ось тих чотирьох у нас є чорний компаунд, а на тамтих немає. Інтересно, кстати. Ну, точніше, ну, да, вони з них з двох боків є компаунди, а от на тих чіпах абсолютно немає. Блін, все ж таки прийдеться взяти і зняти. Так, буде, звісно, погано видно, ну, прочитав Samsung і оці всі цифри нижні.
Вони, в принципі, збігаються, що ця, що ця, тільки ось ця і, ну, коротше, оці самі-самі нижні, вони є різні, а так вони повністю збігаються. Ну, коротше, грім його знає. Ну, в принципі, окей. Так, по платі я нічого не замітив. Можливо, тому що я не є там технік, я тут не бачу слідів ремонту чи щось таке. Візуально і, ну, скажімо так, на вигляд тут все взагалі чітко. Термопасту буду використовувати. Ось купив по акції новеньку MX 6, 4 грами. Так, якого, до речі, вона року випуску? Мені інтересно, в теорії ніде вказано немає, ну і ладно. Будемо наносити її, збираємо карточку і повертаємося до встановлення. Ну що ж, які зміни? Ну, чесно кажучи, зміни таки непогані в плані чого. Зараз вже трошки більше, 6 хвилин тесту пройшло, і ми бачимо у нас слідуючі температури 74-75 градусів, в принципі, як і було, але чомусь вентилятори у нас впали до 29%, тепер крутяться на 1100 обертів. Хоча на 5 хвилин тесту у нас вентилятори оберту було 38% і температура була всього 67 градусів. Чому температура, точніше, чому вентилятори вирішили крутитися повільніше? Оце, звісно, під питанням. Відповідно, у нас температура трошечки виросла. Але на 5 хвилинах реально було 38% обертів, 1400 з копійками були оберти вентиляторів, і температура була 67 і 81, що доволі таки круто. Ну, зараз, звісно, 29% це вже після заміни термопаса, а до у нас було 42. А до речі, шумить, виявляється, по суті, не відеокарточка, а вентилятори, не знаю, на процесорі чи на чому. В принципі, шум такий самий, але у нас тепер відеокарточка крутиться набагато повільніше. Ну, в принципі, результат якийсь такий. Ну, в принципі, результат таки невеличкий є. Ну і що можу сказати, вже в котрий раз я побачив, дізнався і можу порекомендувати, що відеокарточки, ну, принаймні з Телемарт, відновлені з заводу, вони є всі шикарні. Це вже п'ята відеокарта. Перша була 6900 XT, якій вже більше року, вона зараз у мого друга, працює взагалі без проблем. Пізніше була, я собі купляв 6700 XT, теж зараз працює без проблем. Потім 6700 XT ще одному клієнту брав. Пізніше у мене була звичайна 6700, І тепер знову, але вже 6800. І всі карточки, в принципі, в ідеалі. Ну, правда, я 6700 XT і дві 6700 XT, я їх дві карточки не розбирав, але вони так само взагалі працюють без проблем. Коротше, можна рекомендувати до покупки, я впевнений, що з тими відеокарточками все окей. Так, бувають якісь випадки, ну це, напевно, і лотерея, я не знаю. В моєму випадку всі карточки взагалі чудові, всі працюють. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.